Вітаю, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події цього тижня. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Петро Ян запропонував Сендхагену реванш, а Корі хоче бій за титул бі ем еф. Ян каже, можемо дізнатися, хто насправді заслуговує на це. Можемо в липні, на тому ж місці. Ніяких більше відмазок про коротке повідомлення, синочку. Корі Сендхаген, якщо я не отримаю титульний бій, то було б круто розіграти титул бі ем еф у бою з Яном. Якщо обидва налаштовані, то реванш може бути справді дуже цікавий. А ще й за пояс бі ем еф це буде ідеально. Ну і звичайно же топимо за Сендхагена. Тренер Бо Нікола Майк Браун прокоментував програш свого підопічного. Атлетизму і борцівських навичок Бо було недостатньо. Де Рідер чемпіон в двох вагових категоріях із дуже серйозної організації One. Треба віддати йому належне. Він вийшов з чітким планом і виконав його. Насправді це і є ю еф сі. Тут не пробачають наївності, Бо має талант, має базу, але в цій грі досвід пожирає силу, і на цьому рівні всі вчаться боляче. А сам Де Рідер хоче потренуватися з Бо Ніколом. Я би з задоволенням потренувався з цим хлопцем. У нього неймовірні скіли. Не знаю, чи вийде, я тепер Кіл Кліф, він American Top Team. Але ми можемо зробити це тихенько. Добре, що я бився з ним зараз, а не через три роки, бо тоді він стане бісовим монстром. Оце повага, чиста справжня повага. Бо програв, але сподіваємося, що програв як майбутній чемпіон. І зараз навіть переможець це розуміє. Тому я підпишуся під словами Рідера. Через три роки Бо може перетворитись на проблему для всіх. Тим часом сам Де Рідер отримав поєдинок проти Роберта Вітекера. Вони очолять турнір в Абу-Дабі двадцять шостого липня. Несподівано. Алджамейн Стерлінг радить Бо Ніколу перейти у напівсередню вагу. Різниця в габаритах дуже помітна, Бо виступає у середній вазі, але топ п'ятнадцять виглядають на голову більшими. Стерлінг тепер не просто чемп, він ще й непоганий аналітик. І коли каже, що Бо варто змінити вагову, значить бачить проблему. У ю еф сі вага – це війна, і кожен кілограм може коштувати кар'єри. Ну і нарешті Бо Нікол сам прокоментував свою поразку. Поразка – це не кінець, а початок. Це шанс стати краще і сильнішим. Я вдячний за бій і досвід, він допоможе мені зростати. Я ні про що не шкодую. Я завжди ставлю на себе і робитиму це знову. Ні перемоги, ні поразки не визначають, хто я. У мене є ціль, і я до неї йду. Це мій шлях. Також Бо відповів своїм хейтерам.
Говоріть, що хочете, але коли я стану чемпіоном, ви всі приповзете назад. Я плюну вам просто в обличчя. І кожен, хто хоч раз сказав про мене щось погане, я пам'ятаю, у мене пам'ять як у слона. Ну таке, це признак, що ти, друже, не вмієш програвати, а любов фанів треба заслужити. Алекс Волкановський хоче забрати нуль у Євлоєва. Мені подобається, що Мовсар непереможний. Я з радістю заберу в нього нуль в графі поразок. Це важливо для моєї спадщини. Коли ми зустрінемося, він стане проблемою, але його ім'я буде в моєму списку. Класика від Вовка. Він не просто хоче перемагати, він хоче залишити слід в історії. А забрати нуль у такого, як у Євлоєва, це не просто перемога, це штамп легенда. Дієго Лопес поділився думками про дивізіон. Наступний претендент – це точно Мовсар Євлоєв. Його довго маринують, але він перемагає в ключових боях. Яїр Родрігес теж виглядав сильно. Один із них має битися за пояс, а інший зі мною. Я хочу виступати у вересні на U F C Noche. Перемога над будь-ким із них наблизить мене до титулу. Насправді, якщо Євлоєв не отримує титульник, поєдинок із Лопесом претендентський, і це теж непоганий бій. Я б на таке глянув. Ілія Топурія знов Матадор. Я багато обдумовував і зрозумів, ми не цінуємо речі, поки не втрачаємо їх. Саме це було з моїм прізвиськом – Матадор. Я залишаюся Матадором, поки доля не вирішить інакше. Також Топурія зізнався, що на нього вплинула реакція фанатів, а вона була негативна. Що можу сказати, Топурія зробив важливу річ, визнав, що був неправий. Це сила Матадор, це вже бренд, частина його історії. І добре, що він лишається з собою. Джон Джонс у піковій формі жорстко б розібрався з Корм'є в хевівейті. Піковий Джонс проти пікового Корм'є в хевівейті. Я впевнений, що побив би його ще жорсткіше. Моя швидкість чудово перенеслася у хеві, а він ні. Я б його просто знищив. Ох, ця ж історія між Джонсом та Корм'є, досі вона продовжується у вигляді холодної війни. Але з Джонсом повністю погоджуюсь. Я вважаю, що Джонс дійсно б його розніс. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Сьогодні вранці відбувся U F C триста п'ятнадцять Монреаль, main card, який гідний начебто історії. Ну що ж, погнали коротко, а вже повний розбір зробимо на днях. До речі, якщо ти пропустив main card, долучайся до нашого телеграм-каналу, там є посилання на повтори. Ну що ж, розпочнемо з main card у. Бенуа СенДені, Кайл Преполек. Перший раунд – класичний СенДені. Тейкдаун, контроль, тиск. Другий раунд в стійці, кінець у партері, душить знизу. Чисто, красиво, Бенуа знову повертається. Він не просто виграв, він показав, що може фінішувати будь-кого.
Їдемо далі. Алекса Грассо проти НаталіяСілва. Бій продлився усі три раунди. Хоча все було одне й те ж саме. Грассо йде вперед, а Наталія на відході б'є кіками, боковими, контратаками. Жодного шансу. Це заявочка вам на титул. Перемога одноголосним рішенням суддів. Ось хто має бути наступною після Шевченко. Чітка, швидка, агресивна. Та ще й нове ім'я, новий виклик. Чекаємо на нові поєдинки. ЖозеАльдо проти Айман Захабі. Перші два раунди Альдо – це класика. Робота корпус-голова, джеби, жорсткість. У третьому повний шок. Альдо кидає Захабі в нокдаун, запускає сокер-кік. Захабі ледве тримається. Альдо зупиняється. Травма? Ні, сили просто покинули. І починається граунд із ліктів. І це тепер від опонента. Фінал: Альдо у крові, ледь стоїть. Ну і що нас чекає? Рішення суддів. Але, на жаль, не в його бік. Результат: Захабі перемагає одноголосним рішенням суддів. Але це було видовищно. Надіюсь, хлопці отримають бонус за вечір. Також ЖозеАльдо після поєдинку офіційно завершив кар'єру. Валентина Шевченко, Манон Фіоро. Валя вийшла як лідер покоління і показала клас. Перший раунд: Шевченко ламає ніс суперниці, проводить тейкдаун, повний контроль. Другий раунд — відповідь Фієро. Тейкдаун у її стилі. Рахунок стає один один. Третій раунд — клінч, болото, але Валя виглядає трошки розумнішою. Четвертий та п'ятий раунд в принципі пройшли за одним тим самим сценарієм. Фіоро непогано працювала на ногах та тримала біля сітки Валентину. Але все ж таки перемогу здобула Валентина Шевченко одноголосним рішенням суддів. Насправді Шевченко показала досвід, це теж зброя. Фіоро – це майбутнє, але поки що не сьогодні. Головна подія вечора або ранку. БелалМухаммад проти Джека Делла Маддалени. Белал мав битися з Шавкатом, але той отримав травму. І взамін Белал отримав австралійського хижака. Джек вийшов не просто за пояс, він вийшов ламати. Перший раунд, поїхали. Ну що ж, почалося із повного контролю у стійці, точність і темп, і все це задає ДжекДеллаМаддалена. Белал, як на мене, пізно активізувався, але раунд уже втрачено. Другий знову проблеми з тейкдаунами. Джек читає все як книжку. Третій: Белал додає тиску, але надто пізно. Четвертий рівний, але вирішальний момент у п'ятому. Джек б'є, розбиває, заливає Белала кров'ю. Дуже рівний бій, але ДжекДеллаМаддалена новий чемпіон. Це не просто зміна титулу, це зміна стилю. Белал тиск, контроль, газ, Джек точність, таймінг та м'ясо. І цього разу м'ясо перемогло. Ну що ж, вітаємо нового чемпіона. Очікуйте повного огляду на U F C триста п'ятнадцять трішечки пізніше. Ми вже працюємо.
Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше п'яти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.